Ну, а в Луцьку розгорнули найбільший у світі прапор України. На Замковій площі міста сотні студентів та школярів у вишиванках та з українською символікою тримали жовто-блакитний стяг розміром майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Його привезли зі Львова, міста, де стартувала акція, яка має на меті об'єднати Україну і ще раз підкреслити неподільність нашої держави. Прапор, який занесений у Книгу рекордів України, відвідає усі найбільші міста, з яких фінальним стане Донецьк. Там стяг розгорнуть студенти із заходу та сходу. А тепер з Луцька символ попрямує на південь.
Прийшов підтримати, тому що я українець, підтримую нашу державу і хочу, щоб схід і захід була цілою разом.
Єдність, яку демонструє цей прапор, найбільший прапор України, є тою доброю новиною, якої так потребують українці. Прапор повинен символізувати той мир, який має прийти на східні кордони України.